Доброго дня, мої шановні підписники! Сьогодні ми будемо говорити, кому точно не треба оновлювати свої дані в Т Ц К. Як всім відомо, з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року набув чинності закон про мобілізацію, згідно з яким усі військовозобов'язані мають протягом шістдесяти днів оновити свої особисті дані в Т Ц К або в інший зручний спосіб. Але з цієї норми є винятки. Розповідаємо, кому не треба оновлювати дані в Т Ц К і чому. Згідно з законодавством, до числа тих, кому потрібно оновлювати дані в Т Ц К, входять усі військовозобов'язані чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, призовники і резервісти, ті, хто заброньований, має відсрочку, і жінки військовозобов'язані. За новим законом актуалізувати інформацію про себе потрібно до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Але це правило стосується не всіх. Назвемо тих, кому не потрібно йти до Т Ц К, щоб оновлювати дані. Це чоловіки, яким немає вісімнадцяти років і яким виповнили вже шістдесят років. Жінки, які не перебувають на військовому обліку. Чоловіки віком вісім, від вісімнадцяти до шістдесяти років, якщо вони більше офіційно не є громадянами України. Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, якщо вони виключені з військового обліку. І військовослужбовці. У чоловіків, які виключені з військового обліку, сюди входять ті, хто досяг віку шістдесяти років, визначений лікарською комісією непридатний до служби, не є громадяном України, має бути відмітка про це у військовому квитку. Якщо відмітки з якоїсь причини немає або немає самого облікового документу, тоді все ж таки потрібно буде навідатися до місцевого Т Ц К. Що стосується військовослужбовців, то їм оновлювати дані не потрібно, оскільки вони не стоять на військовому обліку. Але якщо раптом у застосунку «Резерв Плюс» військовослужбовець виявив про себе іншу інформацію, то йому або родичам потрібно буде також звернутися до Т Ц К, щоб виправити помилку. Чи потрібно студентам оновлювати дані в Т Ц К? Так. З вісімнадцяти до двадцяти п'яти років студент, чоловік, вважається призовником і має стояти на військовому обліку. Якщо вам потрібна юридична консультація або юридична допомога в вирішенні вашого питання, звертайтесь, ми завжди раді будемо вам допомогти. До побачення.